Міністерство молоді та спорту України підтримало ініціативу Уманської міської ради та закупило для громади автоматичну стартову систему, яка необхідна для проведення всеукраїнських та міжнародних змагань з веслування на байдарках і каное та підготовки збірної команди України до участі у чемпіонатах та Кубках Європи і світу.
Такі системи використовуються тільки на міжнародних змаганнях на сьогоднішній день. Їх є декілька штук в Україні: це Дніпро, Київ і Тернопіль. Але так як змагання проходять всі в місті Умань, нам наш міністр молоді і спорту радо надав таку систему, якою ми будемо користуватися.
Це друга автоматична установка в Україні, яка є робочою. Система буде встановлена на воді у дві тисячі двадцять п'ятому році з початком сезону змагань. На придбання системи з міського бюджету не витрачено жодних коштів.
Ще хочу наголосити, що в цьому році, в двадцять четвертому році, якраз веслування для міського бюджету заробила орієнтовна сума мільйон триста в міський бюджет. Ці кошти всі використані для спортивної школи, для спортивного обладнання, для спортсменів. Я впевнений, як тільки закінчиться війна перемогою, ми подякуємо нашим хлопцям за сьогоднішні моменти, що наші діти можуть змагатися на чудовому каналі. І я впевнений, що в нашому місті будуть міжнародні змагання по веслуванню.